Волинський національний університет імені Лесі Українки – перший заклад вищої освіти у Волинській області, створений у квітні тисяча дев'ятсот сорокового року. Розташування корпусів університету знаходиться в самому центрі міста Луцьк зі зручною та доступною інфраструктурою. Розміщення факультету міжнародних відносин з дві тисячі двадцять першого року – це головний корпус на проспекті Волі, тринадцять. Університет шанує свою патронесу Лесю Українку, ім'я якої носить заклад освіти. У холі головного корпусу розміщується бюст поетеси, на поверхах картини з її життя, що є творчістю студентів Інституту мистецтв. Перед корпусом Б погруддя Лесі Українки. Окремий структурний підрозділ – це музей імені Лесі Українки Волинського національного університету, який у дві тисячі п'ятому році наказом Міністерства освіти і науки України присвоєно звання зразкового музею. На першому поверсі головного корпусу знаходяться кабінети, важливі для адміністрування освітнього процесу, зокрема, загальний відділ, студентський відділ кадрів, керівництво студмістечка, приймальна комісія, юридичний та міжнародний відділи, вчений секретар, бухгалтерія та інші структурні підрозділи. Другий і четвертий поверх факультет міжнародних відносин дружньо ділить з факультетом іноземної філології. У лівому крилі корпусу розміщений деканат факультету міжнародних відносин, кафедра міжнародних відносин і регіональних студій, міжнародних комунікацій та політичного аналізу та кабінети завідувачів відповідних кафедр та навчальні аудиторії. На третьому поверсі розташовані кабінети адміністрації університету, зокрема ректора, проректорів, навчального відділу та науково-дослідної частини, навчально-методичного відділу, забезпечення якості вищої освіти та інше. Ліве крило – це навчальні аудиторії факультету, кафедра іноземних мов та перекладу, міжнародних економічних відносин, кабінети завідувачів, зала засідань вченої ради факультету та мовний центр «Світ». Для проведення всеукраїнських та міжнародних конференцій, захистів дисертаційних робіт, презентацій та промоційних заходів є конференц-зал, обладнаний всім необхідним устаткуванням. Окрема мультимедійна аудиторія гордо носить три таблички «Модуль Жана Моне», «Кафедра Жана Моне» та «Центр досконалості Жана Моне», отримані як свідчення виграних міжнародних грантів за програмою Erasmus плюс, кафедрою міжнародних економічних відносин та управління проектами. Окрема табличка «Модуль Жана Моне» на кабінеті кафедри міжнародних комунікацій та політичного аналізу.
На четвертому поверсі три великих аудиторії для проведення потокових та публічних лекцій, одна з яких обладнана мультимедійним проектором, мікрофонами та динаміками. Також для проведення масштабних заходів університету та факультету, зокрема, є актова зала. Університет дбає, щоб кожному здобувачу було зручно та комфортно у закладі освіти. Враховано особливості різних груп студентів та аспірантів. Вхід в навчальні корпуси, гуртожитки, бібліотеку обладнано пандусами, що вкрай важливо для осіб з обмеженими можливостями. На першому поверсі в головному корпусі університету з двох боків наявні ліфти, які включаються при необхідності для таких осіб. У лабораторному корпусі ліфти працюють постійно. Для потреб та комунікації особливих категорій здобувачів університету створений інклюзивний простір створення інклюзивного хабу. Тут можуть займатися як здобувачі з особливими потребами, так і діти таких осіб. У холі головного корпусу розміщені зони для відпочинку студентів та аспірантів, налагодження комунікації та спілкування здобувачів різних курсів, груп та спеціальностей. Також наявний столик для сповивання дитини та кормління малечі, оскільки досить багато студентів та аспірантів вже є батьками та потребують окремого затишного місця. Такі ж зони відпочинку обладнані на четвертому поверсі. Для студентського самоврядування та наукового товариства студентів та аспірантів факультету міжнародних відносин наявна окрема аудиторія під номером сто вісім А, де здобувачі мають можливість обговорювати плани, заходи, ділитися інформацією та враженнями. Питаннями молоді опікується відділ молодіжної політики та соціальної роботи, де є практичний психолог та профконсультант. Для мовної підготовки фахівців та майбутніх науковців в головному корпусі у червні дві тисячі двадцять другого року відкрито сучасну та модерну лабораторію синхронного перекладу. Також студенти та аспіранти факультету міжнародних відносин, які вивчають польську мову, використовують лабораторію українсько-польського перекладу, що розташована в корпусі G. Підвищити свої знання з іноземних мов здобувачі можуть також через мовний центр «Світ» нашого факультету. Окрім забезпечення вивчення іноземних мов студентами факультету, кафедра іноземних мов та перекладу здійснює консультації для аспірантів та докторантів, молодих науковців та досвідчених колег. Бібліотека Волинського національного університету імені Лесі Українки є невід'ємною частиною інформаційного середовища університету, його ресурсним, комунікативним і соціально-культурним центром. Одним із важливих завдань бібліотеки є сприяння інтеграції наукового та культурного потенціалу університету у вітчизняній та світовій інформаційний простір.
Бібліотечний фонд, що налічує понад вісімсот сорок п'ять тисяч примірників документів на традиційних та електронних носіях, є універсальною базою для навчального процесу та наукових досліджень в університеті. Послугами бібліотеки користується понад вісім тисяч шістсот студентів, науковців та співробітників університету. дві тисячі одинадцятого року створено Центр інноваційних технологій та комп'ютерного тестування в рамках реалізації програми інформатизації. У корпус С знаходяться мультимедійні лекційні аудиторії номер Сі одинадцять, Сі тринадцять та Сі п'ятнадцять, які використовуються для проведення потокових лекцій, відкритих лекцій, конференцій, олімпіад, захистів наукових робіт, комп'ютерні класи з апаратним та програмним забезпеченням. Для підтримки фізичного здоров'я здобувачі факультету міжнародних відносин використовують як під час занять, так і в позаурочний час стадіон університету, спортивний майданчик на території студмістечка та спорткомплекс. У хорошу погоду заняття можуть відбуватися на свіжому повітрі в міському парку, що розташований безпосередньо перед головним корпусом університету. Також біля спорткомплексу університету розміщений басейн, в якому в холодну пору року здобувачі можуть проводити заняття. Про здоров'я студентів та аспірантів дбають фахівці реабілітаційної клініки. Основним завданням та напрямами діяльності клініки є організація і надання реабілітаційної допомоги амбулаторним пацієнтам із порушеннями опорно-рухового апарату, розробка і впровадження реабілітаційних технологій та максимальне використання сучасних інформаційних технологій. Завдяки грантовій діяльності клініка забезпечується сучасним обладнанням за зразком кращих європейських закладів охорони здоров'я. На мальовничих берегах найбільшого в Україні озера Світязь розташована база практик табору «Гарт» Волинського національного університету імені Лесі Українки. Уже більше сорока років студенти, аспіранти, докторанти, професорсько-викладацький склад навчального закладу мають можливість проходити практики, брати участь у міжнародних, всеукраїнських, регіональних і університетських науково-практичних конференціях, семінарах, оздоровлюватись та відпочивати. На сьогодні база практик гостинно може зустрічати понад двісті бажаючих відпочити та оздоровитися. Відпочити душею можна у храмі Святої Софії, каплиці університету, побудований для здобувачів та викладачів. При університеті діють численні філії, центри та представництва Волинського національного університету імені Лесі Українки. Оскільки наукова тематика факультету тісно пов'язана з міжнародними відносинами з державами Європейського Союзу та, зокрема, з Республікою Польща, то додаткові знання та можливості – це інформаційний центр Європейського Союзу та Інститут Польщі В Н У імені Лесі Українки.
Інститут Польщі – це інформаційно-дослідницький інститут, покликаний сприяти українсько-польському співробітництву на міжвузівському, міжрегіональному, міжнаціональному і міждержавному рівнях у всіх сферах суспільного життя. Заснований дві тисячі восьмого року на факультеті міжнародних відносин Волинського національного університету імені Лесі Українки з ініціативи надзвичайного і повноваженого посла України в Республіки Польща Олександра Моцика та голови Інституту Центрально-Східної Європи в Любліні професора Колочовського і ректорату Волинського національного університету імені Лесі Українки в Луцьку. Університет постійно дбає про оновлення обладнання та ремонти корпусів, гуртожитків, лабораторій, центрів та філій. Здобувачі факультету проживають у гуртожитках університету під номером шість та чотири, у кімнатах, кухнях, душових, кімнатах відпочинку та студентського самоврядування мають усе необхідне.
Косметичні ремонти ми, звичайно, здійснюємо у всіх гуртожитках. Ну, е, деякі студенти вважають, що шостий, четвертий, четвертий А найкраще. Деякі кажуть, що і в другому, і в третьому нам комфортно проживати.
В умовах воєнного стану університет дбає про безпеку здобувачів. Проінспектовано та обладнано сховища та укриття. Факультет міжнародних відносин має окреме приміщення для убезпечення здобувачів. Потреба часу. Відкриття мультимедійного вогневого комплексу у Волинському національному університеті імені Лесі України та тренування з пожежної безпеки, інструктажі з проведення під час тривоги та інших небезпек.